Всім привіт! Ви на каналі Бортовий журнал, який знаходиться у Канаді, місто Calgary. Для тих, хто зайшов сюди вперше і не знає, звідки цей канал узявся. Думаю, ті люди, які перебувають за кордоном, точно зіштовхувалися, як і я, із пасивною агресією від своїх співвітчизників, а саме тих, хто залишився в Україні. Коли ми скаржимось на щось, що в нас не виходить, то у відповідь чуємо: йди на війну, йди в окоп, чому не на фронті? Але люди, у кожного свій важкий шлях. Я не кажу, що нам легше чи вам легше. Всім важко по-своєму. Хіба варто загризати і заїдати один одного? У тих людей, які виїхали, у них свої складнощі. Вони звикають жити в новій країні, нові правила, часто незнання мови. Багато хто падає взагалі в депресію. Коли ти дивишся, все ніби й добре, й гарно, але ти не розумієш сенсу, для чого тут і так жити. Чому ти зараз тут? Яка твоя мета у цьому світі? Тому не будьте такими ядовитими, краще підтримувати один одного. І так, більшість із нас втрачали своїх рідних. І рано чи пізно це прийде до кожного, тому що це не мине. Ще один негативний момент – це закльовування один одного за мову чи язик. Ще зі школи пам'ятаю казочку, та яке зі школи, ще з свого дитинства, коли говорили про те, що коли віничок цілий, багато пучечків у ньому, то його важко зломити. А коли по одній гілочці ломати, то ламаються легко. Так і в цьому випадку. Давайте не будемо розділятися на гілочки. І україномовні, і російськомовні люди зараз страждають. Багато в кого рідні на фронті, інші повиїжджали. Все поламалося життя, яке будувалося не одним днем. Важлива підтримка один одного. При тому всьому ті, хто повиїжджали, незалежно на якій мові вони розмовляють, багато хто підтримує Україну, донатить кошти. Навіть ті, хто не збирається повертатися. І це я знаю не зі слів якихось там балаболів. Це дійсно правда. І в першому, і в другому випадку все полягає у підтримці один одного. Ніхто з нас не вибирав того, що ми маємо зараз, але є, що є. Ну, звісно, в сім'ї не без урода, але по моєму досвіді скажу вам, що, наприклад, із тих людей, що виїхали за кордоном, у силу того, що я багато з ким спілкуюся, ну так вийшло.
Із них, оте саме слово, 1%. При тому всьому це й ті, що виїхали заранше до війни, і ті, що виїхали під час війни. Враховуються всі. Решта ж намагаються підтримувати, об'єднуватись і допомагати. Будемо мирнішими і дружнішими. Разом ми сила. Від того, що ми будемо топити один одного, легше ж нам не стане, правда? Ну і хватить про сумне, давайте про хороше. Так як живу в Канаді, то й говорити буду про Канаду. Оскільки багато відео випустили блогери, які пожили тут місяць, два, і потім нагрузили, що Канада погана, що вони не можуть тут вижити, як тут усе складно. Ми теж відносно недавно, але 1,5 роки дали про себе знати. Змінився світогляд, змінилося розуміння, що відбувається навколо тебе, ну і краща орієнтація в місцевості. Тепер ми знаємо, що де купити дешевше, хоча в перші дні витрачали дуже багато коштів на те, щоб облаштувати свій побут. Пам'ятаю, як купували продукти в Walmart, зараз купуємо в Costco. Що змінилося? І якість, і кількість. В Walmart, здається, дешевше, але так як у нас сім'я чималенька, нам вигідніше купувати великими упаковками, а Costco – це як оптовий магазин. Там відразу все і багато, і не потрібно потім витрачати час на те, щоб робити закупи.
Ну, тобі вище річка була. Да. Тихо, спокійно.
І про час. Саме в Канаді я навчилася його цінувати. Тут не гроші важливі, важливий час, важливе твоє життя, як ти його плануєш і як ти його проживаєш. Тому закупи краще робити великими порціями і один раз, бажано в місяць, але в нас так не виходить. Ми буваємо там частіше. Ще є чому вчитися і до чого йти. Потихеньку почало налагоджуватися також із отриманням постійного резидента Канади. У нас ще немає цього статусу, але я бажаю нам усім тим, хто хоче його мати, щоб отримали. Останній місяць тут був досить складним. Спочатку син підвернув ногу, і вона спухла в нього, стрибав на фізкультурі. Потім легше стало з ногою, ушиб пальця на баскетболі. Зараз почалася алергія. Також у доньки була алергія по шкірі, невідомо на що. Звернулися до лікаря, благо медицина тут безкоштовна. Лікар виписав нам мазь, і вона почала допомагати.
Цінник на пакуванні $50, тобто це покрилося бенефітною страховкою, яку дають українцям у Канаді. Потім у чоловіка підпухло і почервоніло око, але цього разу в аптеці нам сказали, що коли є біль у оці, то потрібно звертатися до лікаря, інакше вони не можуть виписати який-небудь засіб. Вони всього-навсього рекомендують візин або його аналог. Але вже все пройшло, от і добре. На відео зараз наш маленький вихованець, любимчик сім'ї. А ви маєте домашніх тваринок? В Канаді, до речі, це досить недешеве задоволення. Якщо ти навіть хочеш взяти з приюту тваринку, то твої умови повинні відповідати. Будь готовий до обстеження, будь готовий до того, що можеш взяти тваринку, а її діагноз скажуть аж після того, коли ти її вже всиновив. Це так, у лапках. Ну а купити тваринку тут теж коштує чималих грошей. І плюс обстеження у ветеринара. Один візит може коштувати більше, ніж візит до лікаря сімейного. Зате на вулицях немає бродячих тварин. Ну, окрім диких. Ніякий собака не вискочить із-під куща й не почне тебе кусати. Сусідський кіт інколи втікає з дому, не дивлячись на те, що там огороджено, і прибігає до нас посидіти на стільчику або погребтися в кущиках. Але вони швидко його знаходять і забирають назад. Отакенні щоки наїв хом'як, поки я з вами розмовляю. А в мене все. Давай, пока.